Всім привіт! З вами таролог Євгенія, рада всіх вітати. Сьогодні такий хочу розклад зробити, які двері перед вами закриваються, а які вже відкриються дуже скоро. Обирайте свій варіант, і ми якраз на цій колоді сімдесят вісім дверей подивимось, що там у вас робиться в житті. Хто ви? Ух ти! Одразу імператриця, дуже вас вітаю. Це шалена енергетика, це е, жіночність, яка може бути в двох іпостасях. Або ви берегиня роду, сім'ї, господарочка. Це може стосуватися і чоловіків, якщо ви дивитесь, це про турботу про свою родину, оберігаєте всіх, забезпечуєте всім необхідним. А може бути інша сторона, це бізнес, це така серйозна структура, можливо, навіть сітєвий бізнес, тобто у вас може бути, наприклад, більше, ніж один магазин. Ви вмієте все розвивати, що трапляється у ваші руки. Тому я навіть не знаю. Я думаю, імператрицю усі знають і розуміють, це все, що росте, все, що розвивається, квітне. Ви можете і а, лагідно домовитися, і можете стукнути кувалдою по голові, якщо треба. Ви уявляєте, на дні колоди імператриця. Подвійна сила і міць, значить, це говорить, що ви зараз в плюсових своїх енергіях розквітаєте, хочеться вам всього гарного, найкращого, комфорту, і ви це все можете зараз собі дати. Дивимось, які двері закриваються для вас. Якраз ви таки пройшли якийсь свій урок. Два старших аркани з трьох карт. Це говорить, що ви велика або великий молодець, ви перестали стукати туди, якраз де вам не відкривали. В цьому був і ваш е, урок. Ви проходите очищення. Тут більше всього, що багато дверей різних для вас закривається. Ви закриваєте двері в минуле. Чомусь мені здається, що ви пропрацювали це все, і ви вже так само не стукаєте в ті двері і вже не дозволяєте тим людям з минулого стукати до вас. Не лише людям, а й ситуаціям, якимось старим роботам, будь-чому з минулого. Які закриваються ще двері. <clears throat> У вас завершується період, де ви переживали про свій, хтось про фінансовий стан дуже турбувався, тому що королева Пентаклів – це людина якраз таки, яка вже налагодила цей фінансовий свій канал, потік, відчула уже якийсь комфорт. Ви для цього працювали багато і в голові, більше всього, що в голові, десь всередині ви пропрацьовували. У когось тут вирішилося або ж от-от вирішується питання з вагітністю, з дитиною. Тобто ви ніби вже маєте ті ресурси для того, щоб виносити і народити здорову дитину. Для кого актуально, вирішуйте там самостійно. Тому в когось це може бути щодо дитини, а в когось щодо роботи, якоїсь реалізації. Ви дуже добре, довго виношували якийсь план, якийсь проект, і от ви вже до нього йдете, тому ви закриваєте в двері в той період, де ви не вірили в себе і намагалися з цим всім розібратися. Так, і ще один триплет, що ви залишаєте позаду, які двері ви закриваєте зараз. От, чудово, ви завершаєте період, де ви були у ролі королеви мечів. Це людина холодна, яка не підпускає до себе зайвих людей, яка десь глибоко всередині страждає, але не показує цього. Ви цей період завершили, якраз таки десятка мечів. Період болі, страждань, переживань, накручувань, прокручувань. І ви робите вибір тепер на користь любові, в першу чергу, до себе. І ви вже більше всього, що готові впускати нових людей в своє життя, нових людей, нових дітей, нові події. І на дні колоди туз пентаклів. Тобто ви вже відвертаєтесь від того всього, що було позаду, у вас є ключ для того, щоб відкривати вже ваші нові прекрасні двері, які принесуть вам море задоволення, в когось це новий чоловік і прямо сім'я. Ви виходите з лабіринту. <laughs> Боже, який цікавий розклад. Я надіюсь, він знайде свого, свою людину, кому це потрібно вже знати. Тобто ви тут імператрицею стали не просто так. Ви для цього дуже багато працювали, вкладалися, думали, осмислювали. Тому дивимось, що ж вас чекає, куди відкриваються тепер ваші двері. Так. Відкриваються двері у ваш розвиток. Ви зрозуміли, що ви вже виросли зі старого і перестаєте, знову ж таки, стукати туди, де ви не бачите перспектив. Можливо, знаєте, була така думка, а може, все-таки варто спробувати туди піти, там щось спробувати зробити, якусь справу відкрити, додатково, наприклад, або просто. А зараз ви зрозуміли, що для вас зайве, в чому були ваші ілюзії, якесь нереальне бачення, ви це все перебираєте і йдете в свій розвиток, тому що ви вже виросли з певних якихось занять, І від певних людей може бути, і ви вирішуєте йти в нове. Ви прямо сигналізуєте Всесвіту, що ви хочете виростати і рухатись в нове, в свій розвиток, в достаток відкриваються якраз таки двері, і от вам знак у вигляді оцієї пташки, що ви вже йдете туди, куди потрібно. Це все ваш досвід, приймаємо, дякуємо і рухаємось вперед. Якраз таки подаруночки <laughs> до вас вже наближаються. Ви виходите з підвішеного стану якогось, ви перестаєте себе, себе підвішувати, скажімо так, можливо, десь жертвувати чимось, і ви вирішуєте. Ви розумієте, що у вас є багато ключів, і ви знаєте, що саме вам треба обрати, тому що ви зараз маг. Стаєте уже, ви відкриваєте двері до своїх нових талантів, хтось тут до свого бізнесу, якогось розвитку своєї справи, і це вам вдасться дуже добре, тому що тут, ох, шикарно, надихаєте мене <laughs> своїми подіями. У вас є ключі, ви знаєте, куди рухатись, ви отримувати будете від цього задоволення, і це все станеться дуже швидко і дасть вам перемогу, перемогу над собою, над подіями, над ситуаціями. Це буде різко неочікувано, але ви будете задоволені. Тому я аж захекалась. У вас такі кардинальні зміни, і ви молодець, ви трудилися для цього. Правосуддя, якраз таки перемога, ще одна карта. У когось тут може бути або розлучення, або одруження, якого ви чекали. Якраз таки це кардинальна така зміна. Це може бути вирішення, наприклад, якогось судового процесу, який тягнувся, і ви вийдете переможцем з цього. Тому всі карти у вас в руках. Пишіть, цікаво, кому це такий цікавий розклад попався. А я подивлюсь, хто у нас тут. А тут у нас помірність. Це про спокій, це про енергію цілительства, енергію спокою, гармонії. Ви постійно шукаєте якийсь баланс, ви дуже легко вмієте людей підтримати. Якраз таки в цьому і полягає цілительство, можна сказати, психологія, це також цілительство. У вас прекрасна інтуїція, ви єдине, що коли ви в мінусі, якщо ви можете бути в мінусі, то ви дуже переливаєте з пустого в порожнє і можете довго зависати в якихось ситуаціях, важко вам піднятися на ноги і це все перетравити. Загалом люди вам якось довіряють, і коли бачаться з вами, вони можуть якось незрозуміло для себе, висловлювати вам навіть більше, ніж вони хотіли. Якась іде до вас така е, довіра. Хтось може тут народитися чотирнадцятого числа. Е, так. І подивимось, які двері ви вже закриваєте. Що закривається, залишається в минулому. Ой, щось дуже важке закривається. Ви більше всього працювали над якимось проєктом, над якоюсь роботою. Можливо, щось виготовляли руками, а зараз ви розумієте, що ви якось уже ніби з цього виросли. Вам хочеться вирватись, але ви якось ще пробуєте туди стукатись. І, можливо, наприклад, на своєму прикладі розкажу. Я люблю щось робити руками, і хочеться мені зараз до таро, наприклад, виготовляти якісь там, нехай будуть прикраси. Але я розумію, що мені це вже нудно. Я хочу більшого, ширшого, хочу багато <laughs> говорити і допомагати людям, а ці прикраси будуть займати багато в мене часу, а приносити мало користі мені особисто. Тому я вирішую, що я це відкину після довгих роздумів і буду шукати щось інше для себе. На такому прикладі, я думаю, ви зрозуміли. Тобто ви вже перестаєте дивитись туди, де немає для вас перспектив. Ви будете шукати щось нове, більш краще. Так, які двері для вас закриваються? Хтось тут виходить з жертовної позиції і перестаєте жертвувати собою для інших. Ставите свої інтереси вже на якийсь вищий трошечки рівень. Це вже прекрасно, тому що, бачите, і тут дівчинка, дівчинка вже насправді тут жіночка, але вона дивиться ось в такі маленькі двері. Тому, які двері для вас іще закриваються зараз? Страхи, болі, розчарування. Ви робите вибір, щоб це все залишити в минулому, тому що ви наповнені любов'ю і ви можете її давати іншим людям. А через те, що у вас більше всього, у когось тут були питання з чоловіком стабільним або просто довготривалі стосунки якісь були, які вас розчарували, ви вже потихеньку туди закриваєте двері. Чому кажу потихеньку, я не знаю, так мені йде інформація. Потихеньку, тому що тут і знову випадає Помірність якраз таки тому, що вам по характеру важко різко все відрубати. Це нормально, це треба приймати і розуміти, тому що не треба себе переламувати, скажімо так. Треба прийняти, що ви така людина, якій потрібно трошки більше часу. Так, що ще закривається? Зараз буквально пару карт дістану. А тут уже пішло те, що відкривається. <laughs> Я вам одразу скажу. Закривається ще період, коли ви спостерігали за чиєюсь роботою, наприклад, але боялися це втілити в життя. І тепер ви берете і починаєте це робити, тому що там є для вас успіх, там є для вас розвиток, туди вас кличе ваша енергія, і там для вас шикарний шанс для розвитку, для фінансів дійсно. Тому що дев'ятка пентаклів – це достаток, це, от знову, бачите, ця карта сьогодні випадає другий раз. Пташка ось ця мені подобається, яка говорить, що це для вас якийсь сигнал, що треба якось себе собі нагадати, що ви можете більше. Хтось тут відкриває нові двері до спілкування з новими людьми, більше всього, що з чоловіком. Якщо ви чоловік, то це може бути якесь, наприклад, співпраця або дійсно партнерство, тому що ми всі люди різні. Так, що ще відкривається, які двері для вас відкриваються? Ви самі собі відкриваєте, пробиваєте ці двері своєю працею, відкриваєте. Тут більше йде про щирість, ви починаєте більше розкриватися для інших людей, і якраз таки з помірності ви переходите в імператрицю повільно. Тобто це ви дозволяєте собі більше приймати, більше давати своєї енергії і не ховатися в клітці, тому що вам є що дати цьому світу. Тому що вам уже набридло сидіти в клітці, говорити до людей, які вас не чують. Ви можете собі знайти інших людей, з якими вам буде приємно проводити час, спілкуватися, розвиватися, отримувати нові ідеї.
Що ще? Одну останню карту хочеться мені дістати. Що ще відкривається? <laughs> Шикарно. Десятка пентаклів – це достаток, це в когось новий дім. Дійсно, знаєте, тут комусь в сім'ї вдасться купити новий дім скоріше, ніж ви думаєте. У когось це нова сім'я, тому що тут, дивіться, ви в статусі імператриці з коханим чоловіком або жінкою, і тут щаслива сім'я, діти, можливо. Тому ваш рід вас підтримує, у вас все вийде, ви рухаєтесь правильно. Зрозуміло, що вам важко, бо ви помірність зараз, але всьому свій час і дуже скоро ви побачите зміни. Бажаю успіхів, напишіть, будь ласка, коментарі. І такі дві шикарні сьогодні енергії випали. Нехай все у вас складається якнайкраще.